Всіх вітаю на каналі Фалеристика України. З вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо чергову е, таку от партію знаків, які е, у нас стосуються тематики е, Збройних сил України, е, силових структур. Вони як сучасні, так і безпосередньо е, більш давнішні, десь дев'яностих, двотисячних років. Е, крім того, відео буде розміщено у нас на каналі Фалеристика України в розділі «Товари на продаж». Що це таке, хто не знає. Десь піс-, протягом доби після виходу відео в ефір все, що ви побачите сьогодні на відео, буде виставлено в якості лотів у, на сайті аукціону Віоліті. Ви зможете все це придбати собі в колекцію. Безпосередньо заходьте на сторінки продавців. Під відео будуть два посилання на дві сторінки двох продавців, там або одного, або іншого, другого, або обох там частинами, не знаю, як вони там розберуться між собою. Будуть ці всі знаки в якості окремих лотів. Ви зможете їх побачити, прийняти участь у торгах за бажанням щось собі придбати, що сподобається. І так, почнемо. <clears throat> Окрім того, що у нас е, існують знаки, ви знаєте, за збиття авіаційної техніки або ураження е, там, бронетехніки, танку у Збройних силах. Е, Національна гвардія України виписала собі отакий хрест за знищення е, ворога. Значить, ним вони відзначають своїх військовослужбовців, які знищили безпосередньо бронетехніку, авіаційну техніку або е, такі значущі скупчення е, живої сили е, противника на сьогоднішній момент. Значить, він на важкому металі, використаний емалі, має ось такий вигляд. По-старому настольна медаля, по-сучасному коїн, третя окрема штурмова бригада Збройних сил України. Покрита шаром золота, якісне виготовлення. Ще один коїн. Перший батальйон спеціального призначення. Міць, честь, ідея.
Значить, який входить до складу дванадцятої бригади спеціального призначення. Це у нас підрозділ, який називається Азов, Національної гвардії України. Азов. Більш знайомий, знайома назва. Такий коїн. Ось і ось такий більш, більш великий. <clears throat> Військова академія, місто Одеса. Завжди перший, вірний, завжди. Вести, боротися, перемагати. Тут у нас знак Д Ш В і знак морської піхоти. Воїн, вір у себе, не говори, як не можу цього, я не можу цього зробити. Замість цього питай себе, як я можу це зробити. Так ти знайдеш спосіб. Гарні слова. Ось такий коїн. Далі у нас відзнака. Відзнак, особиста відзнака начальника сухопутних військ Збройних сил України для парашутно-десантної служби. Значить, це у нас по золоті перша ступінь такої відзнаки. І це у нас <clears throat> білому виконання білого напилення друга ступінь цієї відзнаки. До речі, все, що ви перед цим бачили, все, ну, загалом, все, що ви сьогодні побачите, це важкий метал знаки. День військ зв'язку, це більш старий знак такий, Збройних сил України, двохтисячний — дві тисячі п'ятий роки, п'ять років. Війська зв'язку. Це в такому розкрасі на цангах. І є ще ось в такому розкрасі на закрутці. Бачите різницю. Так. Ось цікавий знак. Почесна варта. п'ятдесят років почесній варті, пост номер один. дві тисячі вісімнадцятий рік. Тут у нас, це у нас Одеса, прапори та герб міста Одеса. Почесна варта. Це у нас цікавий знак для тих, хто збирає тему знаків про Одесу. Є багато колекціонерів, які збирають таку тему, і безпосередньо ті, хто збирають Збройні сили, Міністерство оборони, силові структури, почесну варту, роту почесного, роту почесного караулу. Ось це такі теми, які будуть колекціонерам, в принципі, цікаві. І дві заколки на галстук з Хрестом Збройних сил України. Вони різні. Якщо побачите хрестики, то центральна частина тут різного кольору лак, різне напилення. Тут у нас такий він більш пухленький лак, тут такий більш провалений. Ну, от. Дві такі заколки, як різновиди. Як різновиди. Дякую за цікавість та перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал, буде ще багато-багато чого цікавого попереду. Як відео інформаційного характеру, так і відео, відео, які викладаються з метою продажу товарів, що маються на увазі знаків, відзнак та нагород української фалеристики. Буду радий, якщо підпишетесь на канал. Є ще другий канал, який називається «Скарби дракона». Там в основному знаки та відзнаки Служби безпеки України оглядаються, огляди знак відзнак Радянського Союзу, СРСР, як силових структур, так і різних цивільних, відмінники, там, почесні, заслужені, чого там тільки нема. Дякую ще раз за перегляд. Слава Україні!